Сім'я загиблого Юрія Барана. Я з своєї сторони, бачачи всі бюрократичні проволочки, всю несправедливість, яка була по відношенню до цієї сім'ї, сім'ї загиблого, ми, значить, десь були прийняли рішення, що власними силами не сподіватися на Міністерство оборони. Разом з містом, місто міськвиконком виділив гроші, обласний бюджет, обласна державна адміністрація сьогодні виділила гроші, і прийнято рішення, що сім'я отримає квартиру в районі, якщо я не помиляюсь, Пасічна, двохкімнатна квартира. Таким чином, я рахую, що якщо люди мають бажання щось зробити, вони можуть зробити. Хто не має бажання, вони шукають причини. Таким чином, що би я хотів сказати, я схиляю голову перед цією сім'єю, я дружині співчуваю їхньому горю і прошу вибачення за всі незручності, які були причинені цій сім'ї, на жаль, бюрократичною машиною нашої держави.